Ну, цей раз ти вообще супер клас.
Да, зараз я побыстріше вже з'їхав.
Вже відчувається, що ти більш впевнена, вже таки трасу цю лучше вже узнав.
А, я ще.
То якщо б в тебе двохподвіс був, бо в тебе хардтейл, виходить, одноподвіс, то от.
Ні, просто гарний подвіс коштує грошей.
<laughs> Ні, ну це зрозуміло, так. <laughs> Що да, там.
Поки що на хардтейлі катаюсь, потім, може, піднакоплю, продам цей за щось. І буде щось нормальне.
Да.
Поки що так.
Я тут бачив, хлопці якось, тут така компанія, десь твого віку. Так вони з острахом отут, з тої сторони гірки, вона набагато менше, то не всі і ризикнули спуститися.
А,
Один або два спустилися, а інші так спустили, ну, сошли. А на велику не ризикнули, да, навіть.
ну, це ж я вже просто в такому виді спорту катаюсь вже десь півгода, напевно. І катаюсь не тільки тут. Ще, може, знаєте, там є на Дорогожичах трампліни, там багато їх.
На Дорогожичах.
Може, бачив колись, там багато велосипедистів.
Ні, ну,
Ще на Протасов Яр там теж є трампліни.
ну, Протасов Яр там, я там бачив, що там було для лиж спуск.
Да, вони літом закривають, ну, горнолижний курорт і роблять трампліни.
Ага. А, і там на великах хлопці, так?
Да, теж недавно там був, там плюс-мінус такий же уклон.
Ну, на Дорогожичах, то, мабуть, ви в яр там десь спускаєтесь, по яру, так?
Да, Дорогожичі, там всякі уклони різні, теж, ну, щось похоже.
Так, бо я так думаю, ну Дорогожичі, що то там Бабин Яр і самі ці яри, от там десь в якомусь яру, да, там можна здорово поганяти.
Зараз просто не поїхав на Дорогожичі, то що вже трошечки пізновато, і виїхав десь в годин 5, напевно. Ну, тобто ще до туди доїхати ще треба.
Ну да, а скільки в тебе до Дорогожич займає часу, щоб на велику?
На велосипеді, що прям.
Чи ти сідаєш на транспорт, на тролейбуси?
Ні, я сам кручу.
А,
Ну, це я просто доїжджаю до друга за 15 хвилин. Він живе біля Ну, за Варшавським, коричневим Варшавським. Він там далі живе.
Угу.
Ну, туди я доїжджаю від дому за 15 хвилин, а далі до Дорогожичів там є такий досі, ну, досить великий підйом. Теж туди, ну, я туди заїжджаю за 8 минут. Раніше там трошки повільніше, ну, все ж вже привик, я там просто дуже часто буваю.
Ну да, ти ж набираєш і фізичну форму, коли там вгору, да, треба от підніматися.
Угу. Ну, да, це ж коли. Ну, да, там така нормальна гора.
Ага.
Активно крутите. Ну, теж таке.
<laughs> Я понял. Да.
Так, в принципі, дорога від дому туди займає десь хвилин, може, 40, я ніколи не рахував, ну десь так.
Ну да.